Доброго дня, друзі! Знайомтесь, це дівчинка Оленка. Давайте разом з дівчинкою пограємо у гру, що поклала Олена на полицю. Але спочатку зробимо декілька вправ. Перша вправа – вітрило. Усміхніться, потім широко відкрийте ротик. Поставте язичок за верхні зубки, щоб кінчик язика міцно впирався в зуби. Утримуйте цю позицію п'ять-десять секунд. Наступна вправа – маляр. Відкрийте, будь ласка, ротик. Нам потрібно пофарбувати або побілити язиком піднебіння, виконуючи повільні рухи від верхніх зубів у глиб рота і назад. Остання вправа – гойдалка. Відкрийте ротик. Напруженим язичком по черзі потрібно дотягнутися і торкнутися верхніх та нижніх зубів. Виконуйте вправи десять-п'ятнадцять секунд. Пам'ятайте, при вимові звука Л язик упирається у верхні зубки. Давайте поглянемо, що Олена поставила на полицю. Слухайте уважно і повторюйте за мною. У Олени на полиці лампа. У Олени на полиці лимони. У Олени на полиці листок. У Олени на полиці ластівка. У Олени на полиці левеня. У Олени на полиці лама. У Олени на полиці лотос. У Олени на полиці акула. У Олени на полиці метелик.
У Олени на полиці булавка. У Олени на полиці пила. У Олени на полиці пенал. У Олени на полиці овал. А тепер розглянемо малюночок. Який сюрприз нам приготувала білочка? Назвіть всі зображені предмети, чітко вимовляючи перший склад ла. Лавка, ласти, лама, ластівка, лампочка. Для зручності відео поставте на паузу. А це сюрприз від метелика. Погляньте на квіточки і назвіть усі предмети, які зображено, чітко вимовляючи перший склад ло. Лопата, лото, лоша, ложка, лось. А це завдання підготував пірат. Погляньте уважно на мушлі і назвіть усі предмети, які зображено, чітко вимовляючи перший склад ли. Лимон, листоноша, листок, лижі, лисичка. А це завдання від коали. У назвах цих предметів сховався склад ле. Телефон, оленя, лезо, лев, лебідь. А наше заняття добігло кінця. Дякую за увагу. До побачення!